Абсолютно у кожного є талант, є потенціал, і кожен може, абсолютно кожен його розкрити. Для того, щоб розкрити свій потенціал, важливо прийти в любов. І, відповідно, важливо зрозуміти, що будь-які спроби любов заробити, заслужити, напрацювати її, будь-який пошук признання, визнання, будь-які спроби створити стабільність в своєму житті, якусь зовнішню, і через ту стабільність, яку ви створюєте зовні, напрацювати любов, все це утопічно. З чого ви маєте розпочати? З зміни фокусу. Фокус потрібно направити в себе. Потрібно навчитися чути душу свою і почати жити через внутрішнє. Почати дивитися звідси, а не навпаки сюди. Усвідомте, все, що є зовні, є відображенням вашого внутрішнього. І, відповідно, всі ті матеріальні блага, всі ті речі, якими ви себе обставляєте, люди, до яких ви прив'язуєтесь, все це несе для вас потенційну загрозу, коли ви прив'язані. Неприв'язаність дозволяє вам володіти якимось матеріальними речами, вибудовувати стосунки з масою людей. Тобто залог вашого успіху, залог розпаковки вашого потенціалу прихований у відчутті внутрішньої свободи. А внутрішня свобода є тоді, коли ви чітко усвідомлюєте цінності своєї душі, коли ви чуєте голос своєї совісті. Для того, щоб навчитися чути, потрібно приділити собі увагу. І любов до себе починається з вибору себе. Будь-яка духовна практика, де ви хоча б хвилину, 2, 3, 5 приділяєте собі, це вже є початкова стадія прийняття себе, любові до себе, тому що ви робите хоч щось на шляху до задоволення потреб вашої душі. Системний рух, системна робота над собою, відповіді на запитання, знання, база, як побічний ефект розкриття потенціалу, все це ви зможете отримати на програмі «Шлях до себе». За посиланням в шапці профілю перейдіть в програму у вільному доступі і до нового року спеціальні умови для вас.